День відкритих дверей в K S E. І так, день розпочався з тривоги, тому ось така черга була за бейджиками. Мені він не дістався, але Юля урвала останній. Але то таке, краще подивіться, як я відкриваю печиво з передбачуванням. І, якщо чесно, я в шоці від того, що мені випало. Спершу ми пішли в хол послухати менторів, але там вже не вистачало місць, тому ми дивилися пряму трансляцію. Ну, це, звісно, дуже цікаво і корисно, але ми зголодніли і побіжали брати безкоштовні солодощі та чай. Боже, просто подивіться на цей сучасний інтер'єр. До речі, K S E співпрацює з Новою поштою. А ось такий маленький офіс вони мають. Так, так, і ми тут сфотографувалися, як же без цього. Отож, далі були профільні консультації, і ми з Юлією вирішили піти на штучний інтелект. Зараз ця спеціальність набирає оборотів, тому нам було дуже цікаво послухати деталі навчання. Ну а в кінці дня нам видали невеличкі подарунки. Це було дуже мило і приємно.